Валерію Сергійовичу, розкажіть, які цілі стояли перед командою у сьогоднішньому контрольному матчі проти Ворскли?
У нас цілі однакові: показувати гарний футбол і при цьому добиватися результату. Поэтому, незважаючи на суперника, ми, особливо перша група, дуже якісний футбол показала, забили, були ще моменти. Втора група трошки хуже зіграла. Два голи привезли себе самі, но спарингом я дуже задоволений, тому що ми отримали інформацію по нашим гравцям, розберемо ошибки і будемо рухатися далі.
Чому Буковині зараз важливо проводити контрольні матчі з такими сильними суперниками, так, які представляють прем'єр-лігу?
Ну, це спаринги показують твої слабкі міста. От, тому я і вважаю, що треба грати тільки з сильнішими. Тому рухаємося далі. До старту чемпіонату 20 днів, чуть більше, тому ми на правильному шляху і розберемо і вперед.
Чи задоволені ви фізичною готовністю футболістів? Здавалося, що під кінець гри вже трішки важкувато було.
На даний момент так, я задоволений і відношенням, і фізичною формою.